Пацаны, я не в курсе вообще, что за...
Ребят, дело в том, что я как бы тоже в шоке. Так и написано в сценарии, значит, выступает инкогнито.
Кто такой? Непонятно.
Боже мой, с кем я вообще стою на этой сцене? Вот как вам не стыдно? Вот если вы не знаете, кто такой Инкогнито, спросите у зала. Вы знаете, кто такой Инкогнито? Ура! Поэтому встречайте.
Инкогнито.
Ну вот, пока ребята вспоминают и валяют дурака, встречайте организатора нашей рэп-петиции Инкогнито.
Е-е-е-е-е-е!
Стой, все нормально.
Привіт всім іще раз. Та, можна оплески, можна, можна. Зараз я виконую першу пісню, мені в цьому допоможе Філ, я запрошую його на цю сцену. Трек називається «Мрії». Давайте підспівуємо на приспіві, щоб ваші мрії збувалися. Поїхали, запускай мінусовку.
Раз. Раз, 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 раз.
Давай!
Якщо мріяти, то так, щоб заздрив кожен, не бійся своїх мрій.
Кожен! Мрії!
Якщо приноситимуть користь, даватимуть безліч надій.
Користь! Часто перед сном думаю про майбутнє, чи вже про те, що навряд чи колись буде. Ми звикли мріяти про краще, про легкі гроші, життя, в якому немає місця фальші. Не завжди прикладаєш ще максимум сил. В такому разі подібні мрії перетворяться на пил. Щастя не так далеко, як здається, умій чекати, терпляче вони підкорюються. Мріяти варто, інакше не буде стимулу далі жити. Будні стануть ще сірішими, а поставлені цілі більш недосяжними. Мрії діляться по категоріям, можна реалізувавши вигадувати нові, а указані таки залишаться нерухомими. Дитячі гри більше здійснюють в одиничних випадках. У дорослих все не так, все зовсім в іншому порядку. Треба більше ділом, треба з думкою про завтра.
Думкою про завтра.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Якщо мріяти, то так, щоб заздрив кожен, не бійся своїх мрій.
Кожен! Мрій!
Якщо приноситимуть користь, даватимуть безліч надій.
Користь! Всесвіт завжди допомагає нам здійснити наші мрії, якими б безглуздими вони не були, бо це наші мрії. Пауло Коельо.
Тільки отримав одне, зразу хочемо щось ще. Людські потреби не обмежені, та бо почув це вже. Найчастіше мрії не збуваються, коли ми перестаємо вірити в них. Вони не залежні від того, крім нас самих. Ждання у кожного з нас різні, комусь новенький телефон, комусь тільки б не спати в під'їзді, комусь назбирати на пляшку, когось плани щодо грошей, люди більш поважні. Мрій, навіть якщо твоє життя далеко від азарту і не маєш нічого крім власної поваги. Хтось не має мрій, проводить в пошуках все життя, а чесно проводжує від початку й до кінця. Комусь вона й подавно не потрібна, а когось, може, й з моєї подібна. Гадаю, скільки людей, скільки заповітних мрій. Твоє обов'язково збудеться, ти просто сильно в неї повір.
Сильно в неї повір. Якщо мріяти, то так, щоб заздрив кожен.
Кожен.
Не бійся своїх мрій.
Мрій.
Якщо приноситимуть користь, Даватимуть безліч надій.
Користь. Ніхто не підспів, ваші мрії не збудуться. Дякуємо Філу.